Друзі, вітаю! В цей тяжкий день, в цю тяжку вербну неділю після прильоту по Сумах, де росіяни били по мирних і цивільних, по тролейбусу, по дітях, по цивільних громадянах. CNN анонсує зустріч Росії та України в Анкарі на воєнній базі, типу перша переговірна зустріч з часів Стамбула 1. Дивна інформація, яка точно демонструє, що Росія не їде домовлятися, Росія хоче нас переламати через коліно, готується до таких зустрічей, але як Україні зараз зустрічатися з цими потворами, велике питання. Знову ж таки, поки що нічого не каже Дональд Трамп, він цього не коментує, хоча вже є заява його спецпредставника Келлога, є вже заява Стармера, є заява Макрона, є заява Науседи, весь світ уже відреагував. І американські ЗМІ говорять, що Трамп повинен це зробити, тому що мовчання, коли Росія б'є балістикою по нас, зриваючи цю угоду, ну, практично неприпустиме. The Economist також вийшов зі статтею, що треба купляти, хочете допомагати Україні, треба купляти її зброю, але не просто на зовнішніх ринках, а на українському ринку. Давайте не просто гроші чи зброю, купуйте в українців, щоб українці могли виготовляти, мали кращі технології, заробляли гроші і могли розвивати свій технологічний ринок для того, щоб знищувати Росію. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей канал і обов'язково зробіть донат. Донат надзвичайно потрібен на помсту за те, що росіяни робили сьогодні на Сумщині. Будь ласка, банка, картка, PayPal. Просто не стримуйте себе. Вся ваша біль повинна виливатись в донати. Крапка. 15-16 квітня представники України та Росії зустрінуться в Анкарі та обговорять безпеку в Чорному морі, пише CNN Туреччина. Вони говорять про те, що відбудуться переговори з Росією України за посередництва Сполучених Штатів. От, мають відбутися у штабі військово-морських сил Туреччини. Вони говорять про те, що ця зустріч має відбутися, великої кількості деталей не дають. От, але, типу, ця новина, ну, скажімо так, дає дуже багато запитань, в першу чергу, до Трампа і до Росії. Якщо ви говорите, що буде зустріч, То чи впевнені ви, що в цих зустрічах є потреба? Перше. Друге, Росія демонструє всіма фібрами своєї хижацької сутності, що вона взагалі не бажає миру. Да, Росії треба Чорне море для того, щоб мати коридори, возити свої товари. Да, я вам казав раніше, Росія хоче мати транзитні коридори, хоче, щоб з неї зняли санкції, хоче дружити з Штатами, хоче торгувати Штатами, ростити свою економіку, але продовжувати війну. Ідуть паралельні процеси, де росіяни затягують час по мирній угоді і б'ють по мирних містах. А знову ж таки, це ж не перша історія. Донбас, дитячі майданчики. Це в час так званої мирної енергетичної угоди. Діти на Донбасі. Далі балістика по Дніпру, далі Кривий Ріг. І так можна перечислювати добрих два десятки, коли Росія типу мала мовчати і не стріляти, але била по цивільних. Яким чином зараз їхати в цю Анкару і про що там говорити? CNN Туреччина не говорить, чи це будуть переговори на найвищому рівні, чи це будуть зустрічі технічних команд. Але я вам скажу, зараз намагаються нас скинути, типу, о, говоріть з Росією. Про що з ними говорити? Штати не хочуть натиснути на Росію. При тому, що вона підставляє Трампа ось цими смертями, вбивствами по всьому світу. Вона каже, Трамп слабкий. Дивіться, ми злі, ми агресивні потвори, ми можемо робити все, що хочемо, і він нам ніхто. Розумієте, в чому історія? Вони кажуть, нам немає більшої, сильнішої сили. Єдина сила, яка сьогодні протистоїть Росії, це Збройні сили України. Це наші хлопці і дівчата, які знищують окупантів в прямому значенні. Тому скажу ще раз, скиньте донат, друзі. Поки розчехляються наші західні друзі, хтось повинен їх знищувати. Да, є заява Келлога. Спецпредставник каже, що атака російських військ на цивільні цілі в Сумах переходить межу прийнятного та показує, чому Трамп хоче зупинити війну. Сьогоднішня атака російських військ на цивільні цілі в Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу. Є десятки загиблих, я вам скажу, вже більше 30 загиблих, і ця цифра далі збільшується. Поранених цивільних, як колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Розумієте, в чому історія? Коли Келлог каже, ось чому треба зупинити війну? Ні. Ні, це ви тоді виправдовуєте, що ми напали на них, і ось чому треба зупинити, бо нас б'ють по провині, а вони просто вирішили. Вони просто вирішили, що хочуть бити, і все рівно на вас, і на нас, і на всіх.
Росія поки не отримає стусана сильною зброєю, вашою зброєю, вона ставить ваше лідерство під сумнів. Вона не зупиниться. Це фейкова російсько-наративна фраза. Ось чому треба зупинити війну. Ми її не починали. Ми на їхню територію в 22-му і в 14-му не заходили. Вони прийшли і почали вбивати. Ми два десятки їхніх дітей не крали. Жодна російська дитина не викрадена нами. А наших 20 тисяч там. Тисячі в полоні. Ось чому треба провчити Росію, щоб цього не було. І це ж не перша війна. Почалося в Молдові, потім Грузія, потім Крим, потім Україна. Сьогодні б'ють по Сумах. Завтра будуть бити по центральних містах і столицях ваших європейських партнерів. І ви будете казати, ось чому треба здатися. Тому що ж, а що робити? Це ж Росія, знаєте. Застаріла постімперія, яка не може скласти собі ціну. Тому ми всі великі держави на трильйони доларів багатші, ніж Росія, стали в стороні і дивимося. Дивимося, а хтось навіть отримує від цього задоволення. Макрон теж вийшов з заявою. Макрон каже, що після удару по Сумах він каже, що сьогодні, очевидно, Росія обирає продовжувати війну всупереч пропозиціям Трампа. Всім відомо, додав Макрон, що лише Росія хотіла цієї війни. Каже, що потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь, та що Франція невтомно працює зі своїми партнерами для досягнення цієї мети. Знову ж таки, друзі, не видно вашої невтомної праці. Не видно. Де протиповітряна оборона, де ракети, де обіцяні файтерджети. Друзі, цього всього не вистачає. Так ви даєте, і ми за це вдячні, але цього не вистачає. Росія била по Чернігову, б'є по Сумах, б'є по Дніпру. Не вистачає зброї, не вистачає цієї невпинної праці. І так, питання до Трампа. Путін вам же ж розказує постійно, але кожен раз після переговорів Путін навмисно б'є по Україні. Вони просто хочуть... Просто розумієте, це ж росіяни, вони зґвалтована нація. І вони чомусь думають, і зламана нація, що якщо ламати, пробувати ламати інших, то вони теж зламаються. Ні. Ні. Це рабам треба ще один раб. Вони нація рабів, тому шукають, але тут ви не знайдете. Тут країна вільних людей, які поважають гідність. І тому, коли ви б'єте в нас, ми даємо здачі. Ми даємо здачі і не хочемо бути колонізовані. Бо ми знаємо, що це означає. Зараз західна преса пише.
Мільйони українців бояться окупації. Бояться окупації і по ту, і по іншу сторону. Тому що вони знають, що ця окупація – це смерть. Це зомбування і смерть. Або одразу, якщо ти не згоден, або пізніше, коли ти виростаєш школяра, як це було на Донбасі, а потім тебе вербують і ти вбивати українців, і ти помираєш. Тому це смерть. І українці цього не хочуть і бояться. І кажуть, що їм це точно не потрібно. Розумієте, ось це історія про те, що це надзвичайно різні народи, це дві надзвичайно різні психології, це дві надзвичайно різні філософії. Але російську варварську філософію треба зупинити всьому західному світу. Не тому, що нам хтось винен, але й тому, що нам винен, і тому, що до вас підуть далі. Стармер каже, Путін має погодитися на повне й негайне припинення вогню без жодних умов. Але цю фразу Стармер повинен казати не нам. Він додає, що він шокований жахливими атаками Росії на цивільне населення в Сумах і свої думки, і його думки із жертвами і їхніми близькими у цей трагічний час. Але не нам це треба казати, це треба казати Трампу, це треба казати НАТО. Бо дуже красиво дивитися, як сьогоднішні політики чи вчорашні політики кажуть, ой, так було страшно, були Соловки, був Голодомор, а ми нічого не зробили. Так зараз відбувається геноцид українського населення, і ви нічого не робите. Ви нічого не робите. Ви співчуваєте, жалієте, робите гучні заяви. Потрібно зробити вже сьогодні нараду, засідання. Збиратися й давати зброю, давати гроші, давати Україні силу, щоб Росія не нападала. Бо коли стоять патріоти за кожним углом, то Росія не думає, що можна бити, вона цього не робить. А коли ви не допостачаєте, так, вони бравадні випригувати, хто б'ється з одною рукою. От в цьому зараз проблема західних політиків, які не дають достатньо для оборони України. Друзі, давайте не повторювати їхню помилку. Будь ласка, прошу кожного та кожну в цей складний, траурний для нашої держави день. На жаль, росіяни сплюндрували велике свято Вербної неділі, тому що вони чорти на цій землі. Нічого святого в цих покидьках немає. Вони кожен раз після перемовин з американцями б'ють по Україні. Це вже очевидно і факт. Можна співставити кожен раз, коли проходить короткий період, вони одразу намагаються бити по нас, типу, змусивши злякатися, але цього не відбувається. Тому, будь ласка, зробіть донат нашим військам для того, щоб мстити їм за те, що вони прийшли на нашу землю, за те, що б'ють по Сумах, б'ють по Дніпру, б'ють по Харкову і по інших містах. Вони відчувають силу і тільки тоді готові відступати. І ще одна річ – нагадати тим, хто просив нас на переговорах, і сказати їхні прізвища, чому виходили із Курщини. І типу, давайте задобримо Путіна, щоб йому дати можливість, простір для маневру, щоб він почав переговори. Йшов місяць. Де ваші переговори? Дорогі, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.